Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу сказати, як сьогодні почався мій ранок. І я прокинулася не тому, що задзвонив будильник. Ще він не дзвонив. Але, чуєте, як пташка співає? Але вікно зачинено. І я чую, як голосно співає пташка. Незважаючи на те, що вікно зачинено, я це повторюю, але вона мене будить. Ну, не мене, я чую цей м, спів, і я прокидаюсь. І я відкриваю вікно, а у нас вночі був невеликий такий дощ, на вулиці плюс п'ять, і такий повітря весни, аромат весни, під спів пташок, і це така мотивація на день. Я дуже хотіла зафіксувати цей момент, але це вже буде не по-справжньому. Я просто хочу вам про це розповісти. Якби я взяла і одразу почала знімати, це щось неймовірно. Зараз я зайшла в парк трішки, і потрібно буде піти подивитися мені взуття, тому що я вам вже давно казала за кросівки, казала, казала, але все думала, але час підходить, <laughs> вже на вулиці весна, і тому потрібно буде купити якісь кросівки. Хочу зараз подивитися, що там є і як. Зараз ранок, в парку у нас там прибирають потихеньку. А воно і зараз щось таке моросить на вулиці, хтось під парасолькою йде, а мені наче так <laughs> в парку прибирають у нас. Життя продовжується. І ще, друзі, я забула вам сказати про те, що у мене зараз відео будуть виходити через день, або кожного дня, або якогось дня, можливо, не буде відео, тому що, ну, є деякі справи, потрібно буде їх вирішувати, це по-перше. По-друге, це не стосується мене або моєї родини, ці справи, тому за когось я не буду казати, це по-перше. І по-друге, дівчатка мені писали, що вони нещодавно на моєму каналі, і було таке побажання трішки більше про себе розповідати. Е, Знаєте, я хочу сказати так, е, якщо вас щось цікавить, ви пишіть, я завжди відверта, я завжди відповідаю, розповідаю про себе, не без цього, але м- зараз такий час, от я вчора і сьогодні зранку думала, от що я можу про себе, наприклад, розповісти. М, от за, зараз, за минуле, це вже минуле. Е, яка тема цікавить, я не знаю. Зараз таке життя, я не хочу сказати, що воно на паузі. Ні, ми продовжуємо жити, ми робимо покупки, ми ходимо, ми спілкуємось, тобто життя іде. Але от як раніше, що ми, я в влогах показувала, як ми з друзями кожної п'ятниці збирались разом, готували вечерю. До речі, кому цікаво, зараз поставлю це відео, але це перше відео на моєму каналі тоді були. Як ми це все робили. Зараз таке життя, що у нас такої змоги немає. Хтось захищає, хтось чимось теж займається для цього. І чоловік теж, у нього своя справа, і він майже його немає вдома. І коли я їду до Катюні, Катюня там працює, потім в неї ще фонд, е, і, ну, не її особистий фонд, вона просто допомагає, коли є час, е, а, а, або необхідність. Вона може кинути свої власні справи і поїхати в фонд. Я приїжджаю до Києва, я теж, ну, що мені розповідати? Тому я не знаю, що про себе розповідати, але які моменти вас цікав... цікавлять, ви пишіть, і я буду з задоволенням відповідати. Я відкрита до спілкування, все нормально. Ось так. Зайшла я в Інтертоп, дивлюсь, тут є ось такі кросівки, але мені не подобається, що це як замш. І вони можуть бути, ну, часто майже п'ять тисяч. І є ось такі п'ять чотириста, але теж замш. І я уявляю, як воно потім буде. Що тут ще є? Мене чомусь най... Ой, не яскравите. дві вісімсот.
Але вони такі тоненькі, що в мене тут палець дуже швидко скаже привіт. У мене там завжди з цим дуже тоненька тканинка тут. Не знаю. Наче таке продивилась, нічого. Дивлюсь, і ціна така тисяча чотириста дев'яносто, ну, тисяча п'ятсот, але браска. РАНІШЕ, коли у нас браска тільки з'явилася, для мене це був такий бренд улюблений. Зараз не знаю, що з браскою. Тому нічого такого, дівчата. Зараз піду куплю, щоб було що поїсти. От. То проходила, подивилась на кросівки. Тут сподобалось, а ближче подивилась, якось і не дуже. Зараз піду, щось буду дивитися, купувати їсти та готувати вечерю. Дивлюсь, може щось рибку взяти, посмажити, бо м'ясо якось не хочеться, печінка вже була. Якусь рибку, мабуть, візьму. Купила рибку, будемо готувати вечерю. Ось так і складається життя. То чекаєш, то готуєш, то робиш покупки. От. Ну, що ти поробиш? Зараз, на сьогоднішній день так. Чекаємо, що все буде добре, посходяться всі наші і будуть класні влоги. А поки так. Почала готувати вечерю. Що у нас сьогодні буде? Рибка. Це у нас сом. Посолила. З однієї сторони додала цибуля спеції, з іншої сторони так трішки перчик молотий, нехай промаринується. Тут промила, вже стоїть в воді рис. І що хочу сказати, закінчився в мене рис, помила цю ємкість. Боже, ми її так давно купували. І тоді здавалося, от кажуть, зараз щось дорого. Дівчата, тоді, коли ми купували, теж було недешево. І досі вона. А купували ми у дві тисячі першому році, якщо я не помиляюсь. І досі є. Розумієте? Хай просохне буде. Треба буде не забути купити рис, тому що я таке можу зробити. Бо вже закінчився. Процес пішов. Рибку я в борошно так роблю, хай смажиться. Порізала цибульку, а тут вже готується рис.
Хотіла взяти або мінталь, або хек, але подивилася, там, коли я його розморожу, там стільки води буде. Думаю, ні, не хочу. Нехай буде сьогодні сом. І нам завжди подобається поєднання смаків, коли смажена риба та рис. Взяла таку тарілочку для рибки, зараз вже буду викладати. Виключу. Чи вона не замала буде? Та ні, нормально. Ні. І зараз цибульку обсмажу. Подивіться, як я виклала рибу, як метелик. <laughs> Рибка у нас готова. Рис в процесі. І зараз хочу зробити салат. Салат так взагалі швидко. Трішки поклала моркви, щоб розмерзалася. Болгарський перчик. Так, це все у морозилку нехай біжить, біжить туди-сюди. Лягай. Боже, дівчата, поклали ж, думали, будуть вимикати електрику ці міні-холодильники чи тримач холоду, я не знаю, як він називається, треба сюди його покласти. І слава Богу, не знадобилося зовсім. І там зверху ще один лежить, сумує. Ось так. Капусту порізала, моркву розкришила з болгарським перчиком. Думаю, чого мені не вистачає. Цибулини. Наступного року треба буде більше зеленої цибулі заморозити, тому що на салат дуже виручає. І що його робити? І час твій не займає, і вже готове, і ціна така, яка була влітку. Але чомусь мало я заморозила, тому зараз таку цибульку поріжу. Дівчата, хочу у вас запитати. Я на дошці все буду зараз змішувати, там сіль, перчик молотий і чомусь мені за смаком додати ще таку спецію в салат. Чомусь захотілося. Якось я її тут бачу. Так, не дуже, але багато.
Додам олійки. І все, і поки поставлю до холодильника. Отак от, знаєте, воно як і салатник, я вже казала. І зберігається добре. О, салат готов. Метелик теж. Рис в процесі. Така вечеря у нас сьогодні буде, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре.